Якщо на деревах листи пожовтіли, якщо вкрай далекі птахи полетіли, якщо небо сиве, якщо дощик ллється, то ця пора року, дітки, як зветься? Правильно, осінь. Спочатку вона пишна, золота і сонячна, а потім сумна, дощова, холодна. Часто йдуть дощі, то дрібні, то сильні й холодні, що можуть іти без зупинки цілий день поспіль, а то і декілька днів. Осінь багата на дощі. А як же з'являється дощик? Під впливом сонячного тепла вода з поверхні озер, річок, морів, океанів, струмочків випаровується, перетворюючись у пару. Пара – це дуже маленькі крапельки, які народжуються із води. Вони дуже легенькі, тому піднімаються високо вгору, де зустрічаються з іншими дрібними водяними крапельками. Їх все більше і більше, крапельки збираються в хмари. Якщо холодніше, крапельки зближаються одна з одною, ніби хочуть погрітися, і перетворюються в одну велику краплю. Іде дощ. Подивіться дослід. Дрібні капельки води збираються в хмари, остигають, стають тяжкі і падають на землю. Іде дощ. Тому можна сказати, що дощ – це вода, що опадає з хмар на землю. Впізнали? Це йде дощ. Почалася злива. Краплі падають швидко, води стає все більше і більше. Вода тече бурхливим потоком. Що ж робити? Запам'ятайте правила безпеки в сильний дощ. Не заходьте у місця, де сильний поток води. Якщо ви перебуваєте на відкритому просторі під час грози, не використовуйте свій мобільний телефон, окрім випадків, коли потрібно викликати допомогу. Відстежуйте прогноз погоди.
Краще не виходити без потреби з приміщення. Не стійте під високими деревами чи стовпами. Якщо негода застала вас за кермом, намагайтеся відшукати безпечне місце для паркування. Обов'язково викликайте рятувальників. Давайте пограємо в гру, де сховалась краплинка. Дітки, якщо ви бачите малюнок, пов'язаний з водою, плескаємо. Якщо ні, розводимо руками. Дощ. Книга. Калюжа. Чай. Одяг. Озеро. Сніг. Басейн. Папір. Бурулька. Будинок. Струмок. Хвиля. Град. Туман. Ялинка. Іній. Сніжинка. Замет. Крига. Молодці! До побачення!